Сьогодні після десятої години росіяни поцілили безпілотником типу «Шахед» по приміщенню школи в місті Ромни. Четверо людей, які в момент удару були всередині, загинули.
До моменту оголошення тривоги в школі знаходилось дев'ятнадцять осіб. Після оголошення тривоги п'ятнадцять осіб вийшло, покинули територію школи, чотири залишилося всередині. На жаль, після влучання в школу чотири чоловіки загинули.
За інформацією місцевої влади, загиблі – це директор школи, його заступник, секретар і працівник бібліотеки. Ще троє людей поранені. Вони у задовільному стані, повідомив міський голова. Будівля закладу повністю зруйнована.
Руйнування, скажімо так, повністю зруйнована практично. Вже є і, відповідно, реакція всіх служб, всіх керівників була миттєвою. І намагалися всі, ну, принаймні служба Де Ес Ен Ес намагалася максимально зробити все для того, щоб врятувати людське життя, але, на жаль, результат я вам вже повідомив.
На місці працюють рятувальники Де Ес Ен Ес. Триває розбір зруйнованих і пошкоджених конструкцій. Новини С Т С.
двадцять третього серпня в Україні відзначають День Державного прапора. Український стяг має багату історію, а саме синьо-жовті кольори офіційно як національний символ вперше замайоріли у Львові в тисяча вісімсот сорок восьмому році. Тепер символом української незалежності прикрашають міста, села, а сумчани свій одяг.
Тому що сьогодні свято.
А яке свято? День прапора, да?
Да.
День нашого українського прапора.
Ми сьогодні дитину ось так також прикрасили. Та це подія. Потрібно зараз святкувати кожен день, радіти кожному дню, що ми намагаємось робити.
Навколо кольорів українського стягу існує чимало історій та припущень, але що символізує це поєднання для сумчан?
Жовто-блакитний. Жовтий – це поле пшениці, а блакитне – це небо.
Безкрає небо, так.
Синій – це Мирне небо, а жовтий – це сти, Да, стигла пшениця, багатство нашої країни, родючі землі.
небо. лани нашої долі.
Ну, пшениця і голубе, це яке? Голубе, да? <laughs> Небо.
Синє небо блакитне, наше мирне, а жовте – це наші поля пшеничні, це наш хліб, це наша їжа.
Синій, звичайно, це небо, а жовтий – це колоски нашої пшениці.
Ну, ми з президента України, якісь представники з Китаю сказали, що у вас неправильний прапор, його треба перевернути. Що типа жовте – це вогонь, а синє – це як вода. І е, синє зверху, тому синє гасе воду. Ви його переверніть, і у вас все буде добре. І колись даже навіть я чув, якась петиція була, щоб перевернути прапор.
За версією істориків, розташування кольорів на українському прапорі не змінювали, і він завжди лишався синьо-жовтим. Саме ці кольори зустрічались у зображеннях державних символів і гербів ще кількасот років тому. Щодо значення існують різні версії – синє небо і гаряче сонце, золота пшениця чи ясні зорі. Сумчани кажуть, нині наш синьо-жовтий стяг пізнають по всьому світі. У цьому році українськими національними кольорами підсвітили статую Ісуса Христа Бразилії, будівлю Міністерства закордонних справ Британії, а папі Римському передали прапор з Бучі.
А, ну, напевно, дуже впізнаваний. І подорожувала іншими країнами, і навіть не знаю, де більше наших прапорів і наших кольорів на території України чи за кордоном зараз.
О, сейчас хорошо поднялся. Все, сейчас нашу Україну цінують, цінують во всіх странах.
І наша нація Україна зміцніла. Ми сильні і непереможні.
Самий впізнаваний, самий вагон в країнах, які цивільні, які нас підтримують, а це ми знаємо, що це весь світ.
Юрій Котяр, Валерій Коваленко, новини С Т С.
До поліції звернувся сорокадвохрічний житель Охтирського району і розповів, що побачив у себе на подвір'ї невідомого хлопця, у кишені у якого була граната.
Правоохоронці встановили особу зловмисника. Ним виявився вісімнадцятирічний мешканець Охтирки, який проник на територію домоволодіння та намагався викрасти гроші. З метою вчинення даного злочину зловмисник озброївся страйкбольною гранатою, кастетом, кайданками, а також прихопив з собою балаклаву та ще ряд інструментів типу пасатижів та щипців.
Юнак пояснив, що збирався викрасти із будинку п'ятдесят тисяч гривень. За замах на вчинення крадіжки в умовах воєнного стану зловмиснику повідомили про підозру. Вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
Повномасштабне російське вторгнення в лютому двадцять другого року, місяць окупації, досі заміновані частина територій області, щоденні обстріли прикордонних громад. Все це спричинило на Сумщині виведення з використання великої частини орних земель та пасовищ для худоби. Зваживши на ці обставини, у травні цього року голова Сумської О В А підписав розпорядження про фінансову підтримку малих форм молочного тваринництва коштами обласного бюджету.
Це особисті селянські господарства, це підприємці, це фермерські господарства, які утримують поголів'я корів, і які виробляють товарну продукцію, молочну сировину. Було передбачено фінансування в сумі десяти мільйонів гривень.
Частину коштів отримає як субвенцію Миколаївська громада в Сумському районі, де створили місцеве комунальне підприємство з переробки молока.
Часткове відшкодування вартості проєкту з переробки молока було передбачено фінансування в розмірі трьох мільйонів гривень. Планується в цьому році вже завершити будівництво, придбати обладнання з тим, щоб вона вже мала можливість подальшої роботи.
До першого вересня цього року в департаменті агропромислового розвитку приймають заявки на отримання спеціальної дотації на утримання молочного поголів'я у невеликих господарствах.
Дотації в розмірі п'ять тисяч триста гривень на одну голову. Це і підприємства, які утримують до двохсот п'ятдесяти корів, і безпосередньо домогосподарства сільського населення, які утримують не менше трьох корів. Участь у даному напрямку обласної програми можуть брати тільки ті суб'єкти господарської діяльності, фізичні особи, які працюють на територіях, внесених до переліку територій, на яких ведуться або велися бойові дії.
Для участі у програмі потрібні особисті дані громадян-власників тварин, а також документи на поголів'я.
Підтвердження наявного поголів'я, що відображається в паспортах великої рогатої худоби, де мають бути відмітки про благополуччя поголів'я, а це ті щеплення, які проводяться щороку відповідними лікарями ветеринарної медицини. Має бути відповідно підтвердження і самого поголів'я, що воно знаходиться в наявності, додатковими довідками територіальної громади.
Один з напрямів обласної галузевої програми зорієнтований на фінансову підтримку селекційної роботи у племінних тваринницьких господарствах.
На території області із даним статусом племінних господарств працює понад десять таких підприємств. Дотація спрямована на компенсацію затрат, пов'язаних із придбанням спермопродукції. І ця дотація надається в розмірі вісімдесят відсотків, але не більше двохсот гривень на одну голову.
І до першого жовтня є час, аби подати заявки на дотацію з обласного бюджету на напрям підвищення якості молочної сировини молока у приватних домогосподарствах чи молочних кооперативах.
Ми передбачаємо відшкодування витрат, пов'язаних із придбанням обладнання для доїння корів і обладнання для охолодження молока в розмірі до вісімдесяти відсотків його вартості, але не більше по індивідуальним установкам доїння, це до двадцяти тисяч гривень.
І для обладнання охолодження молока до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. Це фермерське господарство, сімейні фермерські господарства, фізичні особи, які займаються молочним скотарством і отримують більше, ніж п'ять корів, те ж саме розраховувати на таку підтримку із обласного бюджету.
У профільному департаменті переконані, дотації – це спосіб заохотити і підтримати громадян невеликих виробників молока на Сумщині, зберегти корів і покращити якість молока. Новини С Т С.